Шановні колеги, моє вітання вам з Харкова. Я Kukharenko Володимир, керівник проблемної лабораторії дистанційного навчання Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Наша лабораторія займається дистанційним навчанням вже понад 15 років. А я хотів вам розповісти про масові відкриті дистанційні курси, які ми проводимо протягом останніх 2 років. Вперше про масові відкриті дистанційні курси почали говорити у 2008 році. Це зовсім новий напрям, який базується на педагогічній теорії, яка називається конективізм. І головною особливістю таких курсів є те, що це практично мережеве навчання, це з одного боку. Навчання тут сприяє творчості, але, зрозуміло, є деякий хаос. Ну і найголовніше, мабуть, у навчанні, кожен слухач такого курсу сам визначає свою мету, сам визначає результати, тобто практично контролю з боку т'юторів тут немає. Тому, зрозуміло, слухачі відчувають себе більш вільно і це сприяє розвитку дискусії. 2011 рік був названий роком масових відкритих курсів. Ви тут бачите представлені курси, які були проведені. Це MobiMOOC, 6 тижнів, 6 тисяч учасників. Іллінойський університет провів EduMOOC 8 тижнів. Дуже велика кількість викладачів світу брала участь у дистанційному курсі Change, які проводили автори теорії конективізму Даунс і Сіменс. Ну і, зрозуміло, тут представлено курс «Штучний інтелект», який зібрав 160 тисяч слухачів зі всього світу. Ну і в цей же рік ми провели два дистанційних курси. Ви бачите, це стратегія розвитку дистанційного навчання в організації та соціальні сервіси у дистанційному навчанні. Ну, це інформація про конективізм і конективістські знання, які провів Сіменс і Даунс. Основними принципами Є різноманітність підходів. Навчання тут – це процес формування мережі та прийняття рішення. Ключова навичка – це здатність бачити зв'язки, розуміти смисли, і знання існують у мережі. Особливістю таких курсів є те, що практично приходиться працювати з великими обсягами неструктурованої інформації, яка тільки-тільки з'явилася в мережі. Кожен учасник має свою мету, кожен визначає свою діяльність. Ну і учасник курсу, він може бути як вчителем, так і учнем. Для того, щоб брати участь у такому курсі, треба мати досвід створення персонального навчального середовища, тобто вміти користуватися відповідними інструментами, які зараз є в мережі. Це ви бачите різницю між Learning Management System і персональним навчальним середовищем. Це інструменти. Це дозволяє створювати відповідну мережу, персональну навчальну мережу, в якій відбувається навчальний процес. Ми проводили опитування наших слухачів. На цьому слайді ви бачите, що сучасний викладач, який займається дистанційним навчанням, у нього дуже розвинуте персональне навчальне середовище. Він вміє використовувати не тільки YouTube і Google Docs, він користується Facebook, він користується Twitter, він користується блогами, Вікі і так далі. Я хотів би звернути вашу увагу.